Троє бажань. Англійська казка. Було це у давню давнину. Жив собі під лісом бідний лісоруб. Щодня ходив він рубати дерева. От якось зібрався він до лісу. Жінка дала йому в торбу харчів і почепила через плече баклагу з водою, щоб він собі підживився в лісі. Надумав лісоруб того дня зрубати великого дуба. Взяв сокиру та як розмахнеться, ніби хотів за одним ударом повалити дерево, та не встиг рубнути, як з дуба почувся жалібненький голосочок, і перед лісорубом стала фея. Не рубай, пожалій цього дуба, каже вона. Лісоруб мало не впав із дива. Хоче щось сказати, та не вимовить і слова. Потім оговтався трохи і промимрив. Що ж, нехай буде по-твоєму. Що ж, і для тебе це краще, каже фея. Я вам із жінкою віддячу за це. Виконаю троє ваших бажань. Сказала так і щезла. А лісоруб узяв сокиру та й пішов додому з торбиною і баклагою через плече. Довго він ішов, та все сам собі дивувався, що це воно з ним сталося. Коли ж добрався нарешті додому, то був такий ухорканий, що тільки і думки мав, аби сісти і спочити. Може, то фея йому поробила, хто зна. Ну, сів він біля коминка, і враз так йому схотілося їсти, хоч до вечері ще було далеко. Чи немає у тебе чого попоїсти, моя господине? Каже він. Годин за дві буде, відповіла жінка. Ех, мовив лісоруб, якби оце мені гарне кільце кров'янки. Ще й не доказав, як раптом лясь упало на стіл кілечко кров'янки, та таке смачне на вигляд. Здивувався лісоруб, а жінка його геть не стямилася з дива. Що це воно таке? Питає.
Тоді й згадав він, яка йому трапилась пригода, і розказав усе жінці. А та слухала, слухала, та раптом, як гримне на чоловіка: "Ох же ж ти, дурню нетесаний, бодай тобі та кров'янка до носа приросла". Тільки це сказала, а кров'янка шасть зі столу, та так і пристала лісорубові до носа. Смикнув він раз, удруге, ні, не відривається. Смикнула і жінка, ні, приросла кров'янка до носа. "Що ж його робити?" – каже лісоруб. Та, на щастя, згадав, що лишилося іще одне бажання, одне однісіньке і останнє. От він чим швидше і побажав, щоб кров'янка відпала. Лясь, і вона вже серед столу. Ось так, хоч і не довелося лісорубові кататися зі своєю жінкою у кареті, вбиратися в шовки оксамити, а все ж таки був він радий, що все так щасливо скінчилося.